Така ситуація получилася. Kia Ceed. Знімали рейку, відкручували балку, підрамник і е, обірвали шпильку. Шпильку, яка кріпить підрамник. Ось така вона має бути. Ну, вона має бути чистенька, не ржава. А вона б заржавіла різьба. І ми її вірвали. Це ми вже обрізали так як підрізали. І у нас була така шпилька. Ми її так само підрізали. І вона буде ось так. Чик, обвариться. І буде. І буде так, як треба. Все буде гаразд.